Буває, що людина живе у рідному місті багато років чи усе життя, проте не знає усього про нього. Тернопіль – місто з давньою історією, зі своїми родзинками, затишними вуличками і архітектурними принадами. Аби допомогти тернополянам пізнати місто краще, а гостям познайомитися з ним, презентували книгу «Розмалюй Тернопіль».
Ми представляємо вам розмальовку "Розмалюй Тернопіль", яка стала першою із серії тематичних. Але наша книжка не тільки для дітей, адже вона вивчає історію Тернополя, англійської мови та показує, що наше місто найкраще у світі.
У розмальовці 10 визначних споруд Тернополя, які можна розфарбувати, а прочитавши підписи про кожен об'єкт, глибше пізнати історію міста.
Діти, а також і дорослі, і ті, хто в ньому проживають, і гості нашого міста, всі знали історію нашого міста, щоб, ідучи по вулиці, ви розуміли, чому ця вулиця так називається, що тут було раніше, чому цей пам'ятник тут, що означає цей символ чи цей знак. Це дуже цікаво зроблено в цій розмальовці, тому що ви будете мати можливість розважатися, відпочивати і, малюючи під вашою рукою, під вашим фломастером чи олівцем, буде з'являтися історія нашого міста.
Без минулого немає майбутнього, зазначає тернопільська краєзнавиця Оксана Ленчук. Тому під час презентації книги розмальовки учасникам розповіли історію Тернополя, а після провели квест містом.
Знаєте, що це таке? Це є герб засновника нашого міста. Називається цей герб Леліва. І оцей герб, він називається буденний, а оцей з павиним пір'ям, він називається парадний.
Тернопіль – місто з давньою історією. Кожен знаходить тут щось особливе. Його називають файним містом, а місцеві мешканці роблять усе для того, аби воно таким і залишалось.